Про Миколая. От слухайте уважно. Ну, і малі, малим, і дорослим дуже цікаво. От перш за все почну з того, що от я десь років з півтора прочитав в одного волинського етнографа, що на Волині, коли не знають, як чоловіка звуть, то його називають Микола. Ну, в Росії і взагалі в слов'янській традиції цим словом є ім'я яке? Іван, да? Іван без роду, ми кажемо. Да? Тобто це просто людина, це навіть і не ім'я. Ну, якби ім'я, яке з маленької літери можна написати. Да? Івани, да? Он там Фріци, да, там, Джони, да? Джон ячменне зерно. Це в англійській. У них Джон, це теж фактично Іван. Тобто Микола – це один з варіантів такого імені, яке означає просто людина. Перш за все. А от е, тепер є така річ е, в древніх культурах, як називаються вони мандала. Ну, це древні люди намагалися якось весь свій світогляд е, зобразити в якійсь такій лаконічній формі. І ця лаконічною формою цією часто було тіло людини. Тобто, ну, людина як? Вона, от ви маленькі особливо, у вас ваше, ваше мислення таке, ви все хочете, щоб було схоже на вас. І це нормально. Навіть коли вчений вивчає якийсь електрон, він вміє перетворитися в цей електрон. Електрон, електрон стає схожим на нього. І так же і світ, да? От світ, ну, людський образ, там Христос, да? Людина. Так от, в древніх культурах ця мандала утворювалася таким чином. Уявлялося, що людина лежить в горілиці, в горілиці, да? Отак от, тобто головою на схід, звідки сонце, як правило. Хоча були різні, але більшість традицій на схід. Отже, він так лежить, права рука де на півночі, правильно? На північ показує, ліва рука показує куди на південь, ноги на захід, голова на схід. Ну і ще інколи п'ятичасна мандала. Тут ще вважалося як тіло, тіло, утроба. Тобто голова, рука, рука, е, утроба, тулово і ноги. Ноги не вважалися за одне.
От руки для нас важливо, да, права, ліва, а вже толчкова, там, махова, це вже таке. Ноги вони е, уявлялися як щось єдине. Дивіться, слухайте уважно, бо тут треба думати. Е, далі. Стихії. От, тобто, права е, північ, вона, як правило, була твердь. Стихія, твердь, земля. Ліва вогонь, південь. Північ, значить, земля, південь е, це вогонь, ну, жарко там, да? Це небо або повітря, схід. І тут вода. Ну, це пояснювалося тим, що ну, вітри вологі заходу йшли. Ну, це не важливо. Далі, кольори. Які були кольори? Ну, а утроба – це якби людина, сам світ. Да? Тут стихії, а з тих стихій створено якби, ну, сам світ середина. А, і от, значить, далі думаємо. Не, не думаємо, а я вам розказую те, що древні думали. Кольори. Тут зелений або синій колір неба і сходу. І колір голови. До речі, чому, я думаю, ще? Не тільки тому, що тут повітря, там сонце, тому що очі людини, отак, коли вона лежить, дивляться куди? В небо, да? І думки нам приходять звідки? Бог знає звідки. То, то ми кажемо з неба, да? Тобі голубі такі очі. <laughs> Синій колір сходу, значить, колір голови. Е, колір е, тверді чорний, колір е, тепла вогню червоний, колір води білий заходу. А тут золоте вважалося, так би мовити. Ну, суть золото, да, що стоїть. Отже, така мандала. Вона в багатьох традиціях. Дивіться, Адам. Адам. От є такий апокриф, ну, тобто такий неканонізований біблійний текст. Апокриф, да? Древній. В ньому сказано, дивіться, по-грецьки, як зветься а, цей схід, як, як я, Анатолій. Анатолія, це схід. От грецька Анталія, це турецька, да? Це Анатолія. Це схід. Права рука – Арктос. Це північ. Ліва рука – Месембрія, це Ме. А то Дукіс, захід. Получається А, А, М і Д. А тепер крестим. А, Ну, Д, А, М. Поняли? Вот так. Этого никто не знает, между прочим. Это я нашел. Ну, это я хвастаюсь, понятно. Да. От, значить, дивіться. Ну, але це я знав і раніше, до, до сьогодні. А от сьогодні я е, займався там походженням різних старовинних слів. І знов е, взяв, е, там в мене було така, ну, слова, які позначають те, що існує серед собі подібних. От, скажімо, ми всі, кожен з нас і є особистість, а з іншого боку, ми всі, ну, homo sapiens sapiens, сподіваюся, так? Не знаю, що як ви, то точно, може і я. <laughs> Да, значить, тому ми всі є, як в певній мірі, як, ну, як рахівні палички, да? Те, що існує в сукупності з собі подібним. І от такі назви дуже, ці поняття дуже важливі, вони пов'язані з віком і так далі, і так далі. І ем, одна, так, коли ми дивимося на світ так, от ми зараз, я дивлюсь на вас як різні очі, комусь цікавіше, комусь не цікавіше. А тепер я раз і подивлюсь на вас на всіх, як на, на Адамів і Єву. Ви всі стали для мене однакові, а я для вас теж такий самий. І от люди дивилися і так, і так на світ. Оце правильно. Кому не цікаво, то треба йти. Правильно. Це дуже мудро. А хто хоче щось доперти, той сидить і терпить правильно. Як, як воно поведе? Дивіться далі. Значить, що виходить? Коли я займався оцим, ну, цими словами сьогодні, я згадав ідею рая в буддізмі. От е, я займався таким поняттям, як звичай. А яка домінанта в звичаї? Головне, те, що він повторюється, правда? Звичай. О, Рома, привіт, здорово. Де ти? Що, як хорошо, що ти прийшов. А куди ти йдеш?
Малий, забирай малого додому.
Да? Та хай сидить, слухає розумну людину.
Ще одну малу треба забрати з іншого садочка.
Да? Значить, е, значить, і от що звичай, звичай. І я почав досліджувати слово звичай на різних мовах. І побачив, що там є, ну, якби рівність. І от в буддізмі цей рай, Абхірата він називається, він уявляється так, що це абсолютно рівна площина, там нема ні гор, ні, ні гір, ні, ні якихось долин, западин. Це рівна, дерева всі однакового висоти однакові. І люди всі однаково позбавлені хвороб різних, вад, тобто однакові. Ну, є люди, які люблять так жити.
І от що цікаво, значить, там цей Будда, який пов'язаний з цим Абхібаті, не пам'ятаю, не знаю точно, це ім'я є, це не дуже важливо. Він сидить сам в мандалі або на сході, тобто в голові, або в центрі, в утробі. І дивіться, що цікаво. От подивимось, от на наш навіть конфлікт України і Росії. От є дві, два типи, два типи, е, як це, країн, або суспільств, або спільнот, да? Ценозів, можна сказати, науково. Одні ценози, це такі ценози, де ця мандала, де головне в голові. Тобто він динамічний, він спрямований якби на рух, да? Тобто саме головне знаходиться на краю. Тобто. А є ценози, де головне утроба, центр. До речі, ми з вами поводимо і так, і так. Ми ж не можемо весь час щось нове, да? Ми тоді вимремо. Ми маємо дбати і за екзистенцію свою, тобто за існування, за свій біос, да? Щось туди кинути в цю утробу. І за свій розвиток, за свій логос. Тобто в кожному з нас сидить і така мандала, і така мандала. Але все залежить від того, яку ми з цих речей вважаємо однаково, головною. Хто ми? Є два різних типи людей. Це люди, які схильні до новацій, і люди, які схильні до повторень. Ну, от є консерватори, да? Ліберали, демократи, республіканці. А в країнах це імперії і республіки. Республіки – це структури такі, які націлені на розвиток. Імперії – це ті країни, які націлені на існування. Ось дивіться, греки. Це республіканська культура, да? Там окремі міста. Не було такої столиці. Ну, був союзи міста, там Афіни був, Афінський союз, Спарта була. Це не, але там не, не було Рима, да? Єдиної країни. І була потім Римська імперія, де Рим був центром. І дивіться, назвіть мені хоч одного римського математика. Нема. Фізика нема. Всі люди, які заклали наукове знання, вони всі були народжені в грецькій культурі. Архімед, Фалес, ну і так далі. Так. Ім'я їм легіон, да? А у Римі тільки що.
Поети. Поетика була ще краще, ніж право. Тобто, як людина, ну, як, як урівнювати, да? Як справедливість. Римське право не перевершено. Література, ораторське мистецтво. Тобто, але що що?
Воєнні. Воєнні.
Війна. Ну, греки теж, між прочим, неплохо.
Архимед римский воин же ж за-
Архимед, ну, а, убил. Ну, это легенда, но, конечно, империя всегда не любит республику в какой-то степени. Как и... І що ми бачимо зараз? Ви зрозуміли, да? Україна на перепутті. У нас є люди, які люблять імперію. Нічого не зробиш, у них така натура. І є люди, які люблять розвиток, які хочуть жити в динамічному суспільстві. Ось і вся недолга, як кажуть. Ну, бажано, щоб цей... Ми бачимо по результатах голосування, по подіях, по Майдану, ми бачимо, що все-таки більшість українців – це люди республіканського. У нас гетьмана, у нас царя ніколи не було, да? Нема такої ментальності. Гетьман його вибрали, могли і сказати хороший. Да. Тобто такої нема. Ну, така ми нація. Тому якось зрозуміло, що це все ніякий там, що Запад сюди, це наша природа. Але так склалося, що ми на межі багатьох імперій. Тут була Турецька імперія, там була Польська Річ Посполіта, та ж сама імперія, да? Правда, пом'якше. Австрійська, тут російська. А нам так випало такий шматок землі, що ми перебували дуже під сильним впливом, що, що і наше, наше таке республіканське, так би мовити, іство не мало можливості себе е, е, реалізувати. Зараз світ подобрішав, е, став розумнішим. Ну, мережу візьміть хоч і світову. Це ж вселенський розум. І нашій, нашому народу випав шанс стати самим собою, дати собі своє ім'я. Так. Хай живе Україна. Україна моя, гей! А, давай с Лаковым споем. Он меня хорошо поет. Я отдохну.